Всім привіт! Хто нас дивиться, хочемо трошечки вам розказати про сьогоднішній день. Сьогодні субота, і ми планували свої справи, але терміново подзвонила жіночка, яка десь знайшла наш номер, верніше мій номер. Вона знає, що Лена займається тваринками. Я їй подзвонила і з плачем розказала ситуацію, що їй на початку цього місяця підкинули оцю собачку, яку ви бачите на відео. На, маленька, на, хорошенька. І її підкинули її вже вагітну її. І вчора ця собачка, ну вони не викидали її, хоча в них є свої двоє собак. Вони її нікуди не викидали, не виганяли, вирішили залишити собі. Але така ситуація, що вчора ця собачка, малишка, почала народжувати і не могла розродитися. І вони викликали місцевого ветеринара, ну, по можливості, що вона могла, вона зробила. Вона дістала одне цуценя, яке вже було мертве, на жаль. І далі вона не може народити, вона там дала їй препарат, вколола один, але, на жаль, нічого далі не відбувається, не може зробити. І щоб собачка не пропала, не померла, її треба срочно оперувати, напевно, робити кесаревий розтин. І сьогодні субота, це вихідний день, і наша лікарка, ну, навіть плануючи свій вихідний день, так само, як і ми, у нас свої справи були, у мене робота була, я її залишив і терміново повіз, домовився з лікаркою для того, щоб вона взяла на операцію цю малишку. Да, хорошенька. І надіємося, що все буде добре. І хочемо, якби, щоб це добре закінчилося. І жінка ця плаче, переживає. І хочемо попросити вашої підтримки так само, бо ця операція, вона десь 1,5 години треба буде, щоб зробити і цю операцію. І так само це і по коштах, бо тому що і сама поїздка на дорогу, да, потрібні кошти, і плюс операція, наркоз. І ми будемо вдячні за вашу підтримку. І от таке буває, да, що люди не можуть справитися з тим, що собака вже завагітніла, вона вже буде народжувати, і вони її просто викидають, на жаль. Тому ми заохочуємо людей стерилізувати тварин. І простіше раз відкласти кошти і раз простерилізувати, ніж потім ця тваринка страждає, бо вона не може сама народити, або страждає, коли її десь викидають, вона там може народити, хтось не виживе. І це такі муки, знаєте, коли так от задумуєшся про це, то ой, аж лячно стає, бо це теж живі істоти, і вони дуже багато розуміють, вони теж страждають, і потім люди їх, знаєте, б'ють ногами, десь вони викидають, отруюють чи вбивають. І тому ми хочемо, щоб люди максимально були свідомі, стерилізували, дбали про своїх тваринок, да? Маленька.
І щоб цього не відбувалося. Тому будемо вдячні вам за репости, за те, що ви будете поширювати наш канал, підписуватися на нього також, щоб люди це розуміли, бачили. У нас в нашому містечку вже дуже багато людей стерилізували своїх домашніх тварин, і котів, і собак. Бо зазвичай люди думають, що проблема це тільки в собаках, коли собаки народжуються, там бездомні чи домашні, бо не можна прилаштувати, чи роздати, чи вони там кусають. Але проблема і в котах. Тобто коти теж, коли <clears throat> народжуються, вони частіше можуть це робити і більше проблем. От уже друг прийшов якийсь до нас на провірку, хто це тут говорить. І тому люди вже це побачили і теж почали це робити і <clears throat> на цьому прикладі своїми тваринками. То ми заохочуємо, ну, по всій Україні теж, щоб люди розуміли важливість цього, бо ви там двоє-троє свого виводка прилаштуєте, а одне викинете, наприклад, або вб'єте, це ще гірше. А потім це одне приводить ще 10, там, наприклад, за рік. І, знаєте, цей круг, він постійно збільшується і тваринки страждають. Ой, вон добре, що вона себе нормально почуває. В дорозі, бачите, трошечки лише слюнка потекла, там висить у неї, ну погано, ну зрозуміло. І сам мене поклали в клітку, десь везли, то теж було погано, напевно. Але що робити? Ну потрібно. Зараз віддамо, чекаю лікарки і віддамо, і будемо чекати на результати, будемо тримати вас в курсі. Тож підтримайте хто чим може, хтось коментарем, хтось лайком, хтось донатом. Будемо вам вдячні. Поширюйте наш канал, переглядайте наші відео. Всім гарного дня, всім пока.